Коли з'являється колісниця? У глибині часу стояла колісниця. Вона була тиха й прозора, немов чекала когось. Її колеса сяяли світлом, але не рухалися. "Чому ти стоїш?" – запитав сам час. Колісниця відповіла: "У мене ще немає тих, хто мене повезе". Час засміявся. "Ну, я можу крутитися й сам". "Можеш, – лагідно промовила колісниця, – але без любові я лиш коло, що обертається на місці". І тоді час зупинився, бо зрозумів, навіть йому потрібні ті, хто дадуть напрямок. Колісниця ж терпляче чекала, вона знала, що прийдуть незабаром чотири сили, і кожна на своєму місці, у свій час. Колісниця з часу схожа на людське життя. Стоїть і чекає. То вогонь запізнюється, то вода захлинулась, то повітря десь загуло, а земля взагалі лягла спати. А час тим часом підморгує: не хвилюйтеся, усьому свій час, навіть вашому запізненню. Закрий очі. Уяви колісницю перед собою. Вона світла, спокійна і чекає. Скажи собі: я дозволяю усьому прийти в свій час. Моє життя не спізнюється. Усе стає на місце, коли керує любов.